Привіт усім! Сьогодні дівчата будуть відповідати на наші питання. Що дівчата роблять, коли їм сподобався хлопець? Просто сидять чекаючи або діють?
Ну, раньше девушки стеснялись подойти к парням, а сейчас как-то все так поменялось, что девушки, наоборот, первые начинают действовать. Допустим, есть социальные сети, если ты знаешь, как этот парень подписан, ты сразу же можешь его лайкнуть или добавить в друзья, или даже написать. То есть сейчас девушки более уверенные и даже иногда увереннее, чем парни, и они первые подходят знакомиться и дают какие-то сигналы или действия, потому что парни, наверное, просто стесняются или боятся не понравиться девушкам.
А вообще множество девушек ждут первого шага, но так как сейчас у нас мальчики не очень сильно такие, ну, раскованные, они более застенчивые, ведут себя как девочки, то некоторым девушкам надо, чтобы, например, она ему подала намек, притом такой конкретный, потому что мелкие намеки им не подходят.
Во-первых, это от ситуации зависит. Если девушке очень сильно понравился мальчик, она может сама написать, но очень часто девочка ждет, чтобы мальчик проявил первый шаг, так как она не знает, или понравилось она мальчику, или нет. Если мальчик не пишет, у девочки сразу же опускаются руки, она обращается к своим подругам и уже ждет от них, ну, как бы совета.
Найчастіше, я знаю, дівчата проявляють ініціативу. Таких дівчат багато зараз, а є ті ще, як по старінки, бояться підходити і чекають кроку. Я звикла починати спілкування з дружби, в принципі, а потім якось все так само происходить.
Ну, в основному, мені здається, що зараз дівчата діляться на ті, які сидять і чекають, і намагаються, щоб хлопець якби зробив якісь перші дії назустріч. Але є й такі, які зразу <laughs> якби намагаються самі щось зробити.
Вони переживають, якби, що дівчина не так їх зрозуміє. Вони стають більш схожими на дівчат самі і чекають першого кроку від нас.
Но если этот мальчик, он робкий, стеснительный, то, естественно, девушки пытаются как-то сделать первый шаг. А если они ждут, то они еще делают все, чтобы этот мальчик сам первый сделал шаг. Они стараются как-то этому молодому человеку понравиться. Но если это <clears throat> долго ждешь, и этого не происходит, то надо уже самой идти в бой.
От буває, сподобався тобі хлопець.
І все навчання наперекосяк.
А ще буває, от, ну не знаєш, подобаєшся ти йому чи ні.
Це найгірше.
А на зараз всі сучасні журнали для підлітків, для дівчат проголошують, виділяють жирним шрифтом. Не чекай першого кроку від нього. Дій! Або проявляй ініціативу.
А як же хлопець має зрозуміти, що він мені теж подобається?
Ну, ти маєш подивитися йому в очі, посміхнутися. Цього ж має бути достатньо.
І взагалі, ну, перший крок – це якби завжди ризик. Якщо ти першою проявиш ініціативу, то хто тоді з вас воїн на білому коні? Тобто навіщо тобі кавалер, який боїться зробити перший крок?
А думати, що ти проявиш ініціативу,
І перший, і другий, і третій раз. Хто впрягся, той вестиме.
Будь готова, якщо ти робиш перший крок і він буде успішним.
то ініціатива і далі залишатиметься за тобою. Ух.
А ще, проявляючи ініціативу першою, ти забираєш у хлопця весь азарт.
Чому це?
Ну, просто так історично складено. Чоловіки завжди були воїнами, мисливцями, завойовниками. У нас були заняття цікавіше.
Зараз все змінилося, але психологія в чоловіків залишилась та сама. Їм потрібно когось завойовувати, підкорювати, перемагати.
А якщо ти у нього забираєш цю роль, то з мисливця він стає здобиччю?
А що робить мисливець, коли здобич починає кидатися на нього?
Накиває п'ятами.
І правильно зробить.
О, да.
Тільки нам часто потрібно попасти в таку незручну ситуацію, коли ми проявляємо ініціативу, яка нікому не потрібна.
Неприємно, але ж тільки так ми можемо це зрозуміти.
Досвід найкращий вчитель. Ну, вам же ніхто не забороняє просто спілкуватися.
І якщо ти по-справжньому цікавиш хлопця, він знайде тисячі і сотні причин, чому тобі позвонити, написати, поспілкуватися з тобою, зустрітися з тобою.
І не треба собі в голові видумувати, що він такий біднесенький, немає на рахунку, щоб тобі позвонити, немає часу, щоб відписати. Дуже захоче, знайде можливість.
Справжній чоловік зможе довести, що він гідний твоєї уваги і довіри. Коли чоловік робить перший крок, він ніколи не виглядає дивно.
Тому, якщо ти хочеш, щоб біля тебе був ініціативний та сміливий хлопець, навчися чекати та спостерігати.
Друзі, а ви колись чули про бомбардування пряжею?
Звучить не надто агресивно.
Так воно і є. Це вид стріт-арту. Його вважають різновидом графіті і називають в'язаним графіті. Але на його створення треба набагато більше часу.
І не потрібно ніяких фарб?
Так, замість них лише пряжа, яскраві кольорові нитки. Тут є суттєвий плюс. Такий вид вуличного мистецтва не завдає шкоди будівлям і пам'ятникам. Він просто прикрашає їх на деякий час.
Особливо актуально цей вид мистецтва, мабуть, виглядає взимку, коли бракує і яскравих фарб, і тепла.
Одною з перших груп, які займалися в'язаним графіті, була група Knita Place, створена в Америці Магдою Саєк. Люди хотіли таким чином позбавитися від залишків в'язальних ниток, які нагадували їм про минулі невдачі, але разом з тим зробити щось приємне іншим.
Уся діяльність почалася з обв'язування дверної ручки у магазині Магди Сайєх у Х'юстоні. Клієнтам це сподобалось, і креативна група вирішила зробити щось грандіозніше.
В одному з масштабніших проєктів група обернула в'язаним полотном близько 25 дерев. Дивіться, як мило став виглядати тепер цей парк.
Бомбардувальники пряжею обмотують в'язаними тканинами пам'ятники архітектури, лавки, телеграфні стовпи і навіть деякі автомобілі.
Ось невтомна Магда Саєк вирішила утеплити двоповерховий лондонський автобус.
Вона говорила: я завжди поважала людей, які мають сміливість робити щось оригінальне, а перехожі, побачивши такий кольоровий автобус, усміхаються і махають руками.
Самі учасниці проєктів вважають вуличне графіті засобом прикрашання громадських місць.
Тут група ярнбомберів вирішили оживити Лондон-Брідж. Вони зв'язали ціле стадо малих овечок, які, ніби переходячи міст, викликають посмішки на лицях перехожих.
Закон Великобританії дозволяє вільним торгівцям перевозити овець через Лондон-Брідж. Тому в'язальниці кажуть: ми вільні в'язальниці, значить нам теж можна переводити своїх овечок через цей міст. Все законно.
А ви знаєте, ми теж можемо дечого навчитися у цих людей. Часто у нашому житті трапляються розчарування і труднощі.
І так само, як залишки невдало використаної пряжі, у нас є спогади про наші минулі проблеми і переживання.
Ми можемо нести ці спогади з собою, а можемо використати їх, щоб дати іншим пораду і зігріти своїм теплом. Можливо, з ними не станеться подібне. Зробивши помилку, ми можемо усвідомити її і змінитися.
Так ми і нитки використаємо, і будемо радісними.
Не заплутуйтесь у своїх проблемах
Розплутуй їх, вчися на своїх помилках, ставай сильнішим.
і прикрашай навколишній світ.